Як темно там вдалині, на горизонті, чи навіє нам дощику, чи ні, у мене все так посохло. І трава вся посохла на дворі. На вулиці, це дорогу я знімаю. Все посохло. Страшне, що робиться. Оце чекаю дощику. Не знаю, буде він чи не буде. Він може й надурити, як уже це було не вперше. Наче ось-ось накрапає, ось-ось обіцяє, зараз, зараз я вам покажу. А потім бац, і немає його. Бруслина моя також. Гляньте, яка, ну, негарна вона. Ну, це я пообрізаю, це не страшно. Головне, щоб там збереглося. А там, я маю надію, збережеться. Це я недавно пересадила. Не пересаджуйте, коли посуха. І поливаю, і, і цирконом учора обробила. Може, може все виправиться. Одному амаранту, гляньте, як гарно. А цей навіть упав такий здоровий. Ось він, аж там його корінь. Упав, ну хай лежить. У мене тут туйка маленька. Ось вона манюнька. Хай прикриває. А це я хочу, щоб вкорінилися оці гілочки. Це французький полин, так мені сказали. Французький полин. Я люблю полини. Ось моє дерево барбарисове. Це буде барбарисове дерево у мене. Ну, я так хочу, а там як вийде, мені просто цікаво, до якої висоти він виросте. А мені тут висота не завадить. Тут у мене все ось, ось у мене все на півдні. Це мої хатки треба поправити. Вітер здуває. Ой, все висохло. Все бузина, он гляньте, яка стоїть. Навіть зробила дірочки у землі. Не знаю, допоможе чи ні. Ну, не, не дірочки, а прорихлила трішечки під кущами. У мене то там мульча, у мене всюди мульча. Тож я або рослинами закрито ось земля, або ось листочки кидаю. Все, що є, кидаю. Ось груша падає, грушу не забираю. З рослин, звичайно, я вибираю листячко.
Ось. А з землі ні. Хай буде на землі. Ось у мене тут, бачите, замульчовано все, що є. І сосновий опато там, і трава оця газонна. Люди косять, викидають, а я згрібаю. Ось мої трояндочки. Пелюстки також кидаю туди. Ну, чим добре, що посуха, що немає слизняків, слимаків немає. Оце гляньте, яка вона жовта-жовта, наче помаранчева. Ні, телефон трішечки краде кольору, вона темна, така насичена. Гранатики мої висять. Ой, як вони пити хочуть, мабуть. Я їх поливала позавчора. Кермек мій. До чого ж гарна рослинка. Польовий. Оцей густіший, а цей не дуже, цей якийсь не такий рідкуватий. Ну, нічого, все одно гарний. Зате буяє цей, як його. Ой, забула, це я повідкривала. Сонечка нема, то я повідкривала рослинки, щоб вони трішки подихали. Шавлія, о, згадала шавлія. Джин сидить, вилетіти ж не може. От і сидить. А я б йому нагадала дощику, якби він вилетів. Я вже терла. Ось треба повбирати ці листя. Я вже терла цю лампу, горщик, цей глечик. Так мені більше подобається. Але він не, не вилітає, він не може вилетіти, бо дуже довге горло і вузьке. Ось так, це моя казочка. Відкрила. Ось як вона бідолашна. Пригоріла, ну нічого, вона відійде. Нам би трішки дощику, і воно все повідходить, все буде гарне. Все буде гарне. Це моя слива пісарді. Так, ну що ж, просимо дощику. Вон як там темно. Просимо дощику. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. А далі не пам'ятаю.